Кумо.
Славіме його.
Я не знаю, як мож быти таков гамішнов. Я хотіла бачити шаркань, а вы і мені не казали. Не знаю, ци цілювати вас.
Так, цілюєме ся, цілюєме ся.
Вітаю, вітаю.
Слухайте, кумочко, слухайте, я вам розкажу. Моя дівка 17 годів, та вже бы ся вдавала.
Ну.
Я ся бою казати. Та й ся вже шаркань, кумочко, шаркань уже зараз іде. Ану, якось Пак готуєме ся.
так. Вы хоть готові? Ну, мене сте на помочи не покликали.
Готуєме ся, ану, майже йдуть, йдуть уже майже, майже йдуть. Йой. Іде шаркань, іде шаркань. Йой, Боже. Ану, чекайте, бо я доки возьму баян сись на плечі. Чекайте мало.
Так, ідуть, ідуть, ідуть.
Заходимо.
Возсія мирови світ разума, небо звізда служащая звіздою учахуся Тебі кланятися, сонцю правды, і Тебе видіти з высоты востока. Господи, слава Тебі.
Заспівати.